Всім привіт! Мене звати Каріна і це моє перше відео на YouTube. Як ви вже зрозуміли із назви, це відео про здійснення мрії. Я поки чекала на цю подію, я передивилася, мабуть, усі схожі відео у YouTube, тому мені захотілося також поділитись моєю історією. Думаю, що спершу ми трохи познайомимось. Мене звати Каріна, мені 28 років, я знаю, що виглядаю трохи молодшою. Зараз я проживаю у місті Дніпро з моїм чоловіком Владом і нашим малюком Джері. Я думаю, що першими це відео подивляться мої дівчатка з Інстаграму. Я веду блог більше 2,5 років за темою блогінг для експертів. І, звичайно, <laughs> тут в мене зовсім інша тематика. Я вирішила зробити це відео у вигляді питання-відповідь і намагалась його вкоротити, як тільки могла. Тому <laughs> давайте починати. Тож, перше питання: чи була вагітність запланована? Звичайно, була. Я рада, що наші батьки на нас не тиснули ніколи, хоча завжди казали, що дуже чекають на онуків. У нас така історія з Владом, ми познайомились в університеті, тому нам потрібен був час на те, щоб зростати, щоб стати кимось. Взагалі наші плани на 22-й рік були зовсім іншими. Ми хотіли більше розвиватись, акцент на кар'єру і на матеріальне. Ми вже планували переїжджати у Київ, і тут починається війна. Звичайно, усі наші плани змінюються. Знаєте, ось тоді я зрозуміла, що ось це все матеріальне, це взагалі ніщо. Про це ти не думаєш, коли тобі страшно. Матеріальне ти взагалі не згадуєш. Моя найголовніша цінність – це сім'я. І в той момент мені дуже захотілося продовжувати так створити саме свою сім'ю. Але, звичайно, початок війни, у всіх стрес, паніка, незрозуміло, чи буде взагалі завтра, тому думок серйозних про дітей, звичайно, не було. Джері, ти там не заважаєш? Тобі добре? Він також хоче зніматися. В цей період війни я починаю дивитись відео інших дівчат або про вагітність, або про материнство. І це давало мені якусь надію, відволікало від того, що відбувається на сьогоднішній день. І в травні народила моя подружка. Я була дуже щасливою, я розуміла, що мене ця тема тригерить, що, значить, мені також хочеться насправді цього. І це був перший раз, коли я серйозно вирішила поговорити з Владом.
І я була шокована його реакцією. Сказав: так, давай, ми вже готові, чого чекати. І знаєте, це як той мем в інстаграмі щодо ремонту, коли там спочатку ви думаєте, та ні, не на часі, та ні, що зараз такий час нестабільний, потім коронавірус, потім ще щось, але потім, коли вже війна, то давай робити ремонт. Ось так і ми. Наступне питання. Як ми готувалися? Після цієї серйозної розмови я вирішила підійти до цього серйозно. По-перше, мені хотілося, щоб дитинка народилась або у травні, або влітку. Ми самі з Владом народились влітку, і мені здається, що день народження має бути не під час школи і коли тепло. Я вважала, що я можу якось на це вплинути. Тому я дала нам 4 місяці на те, щоб ми дійшли до цього і морально. Також мені хотілося підготуватись фізично. Що я за цей час зробила? Пройшла стоматолога, там вирвала всі зуби мудрості, щоб вони потім мене не турбували, полікувала щось, зробила губи, тому що знала, що потім не зможу, а хочу бути гарною. <laughs> Пройшла гінеколога, звичайно, і також від гінеколога я пішла перевіряти кишечник і ще сиділа 2 місяці на дуже жорсткій дієті. І після цього, коли лікар дав добро, ми почали, я одразу почала пити фолієву кислоту, і давала чоловіку, так, і ми почали пробувати. Наступне питання – перші симптоми. Це такий смішний період. Коротше, з самого початку, як тільки ми почали пробувати, мені завжди здавалося, що явагітна. Я все вираховувала, спеціальні дні і так далі. І знаєте, я дуже чутлива взагалі дівчина все своє життя. В мене завжди були усі симптоми вагітності. Знаєте, як це буває. Завжди там набухають груди, болять, завжди емоційний стан скаче, смаки дуже різко відчуваю, головний біль, біль у спині, тахікардія зазвичай за тиждень. Тобто, в мене повний набор був завжди. Також я дуже добре відчуваю овуляцію. Кожен місяць мені здавалося, що я вже вагітна. Я записувала всі свої симптоми і все чекала, що <laughs> все вже відбулося. Але проходить перший місяць, проходить другий місяць, нічого не відбувається. І, знаєте, дівчата часто кажуть, що вони відчули, коли це відбулось, що вони вже вагітні і так далі. В мене навпаки, це був перший місяць, третій місяць, коли я була впевнена, що нічого не вийшло. Бо всі симптоми, які були до цього, вони повторювались так само. Єдиний нюанс, в мене почались болі як при овуляції на 5 днів пізніше.
Як потім я зрозуміла, це якраз було там прикріплення чи щось таке, коротше, це було воно. Тож, я була впевненою, що нічого не відбулось. Якщо до цього я дуже себе оберігала, я не пила, мабуть, півроку. Якщо ми ходили в баню, я там могла посидіти всього 2 хвилинки, то в цьому місяці я дала таку слабинку, я пішла там на коктейль з подружкою, пила якісь там знеболювальні навіть трішки. Ще була температура, я знаю, що таке теж буває, там 37,1. Ну, я б її навіть і не помітила, але тому що я дуже прискіпливо слідкувала в той період за своїм організмом, то, звичайно, я це помітила. Живіт болів, низ живота болів, як завжди. Тобто перед місячним в мене за 3-4 дні завжди починає боліти. Тут було все так само, тому я розуміла, що все, зараз вони прийдуть і все як завжди. Наступне питання: як і коли дізнались? В мене організм такий, що все відбувається по годинках. Тобто в мене не буває взагалі затримки, в принципі, мій організм працює як годинник. Перший день, коли мають почати місячний, в мене болить живіт і так далі. Sorry за ці подробиці, але як по-іншому вам розповідати. <laughs> Тож, я купую тест з впевненістю у 97%, що він буде негативним. І ми вирішили з Владом, що будемо тест робити завжди разом, щоб дізнатись разом. Але тут я була впевнена. Я вирішила перед тим, як до нас приїдуть гості, піти і зробити тихесенько собі тест, щоб заспокоїтись. Я робила цей тест, чую, Влад вже шурує <laughs> до мене, що я не зможу це зробити тихесенько. Ось, тому на результат ми дивились вже разом, і він, звичайно, був негативним. Ну, я сказала, що я так і відчувала. А після цього я була, звичайно, сумна і дуже роздратована. До нас прийшли гості, і знаєте, ще такий момент. Є один хлопець, ми з ним завжди дуже добре спілкуємось, але в той день мене він просто неймовірно бісив. <laughs> І це помітили усі, бо я прям до нього чіплялася, до кожного його слова, я не знаю чому, але він мене прям дратував дуже сильно. І ми потім навіть з цього приколювались, ну чому так? На другий день також він приїхав, ми тут збиралися разом дивитись Гаррі Поттера, і він мене бісив 2 дня підряд, і я не могла розуміти, чому. Ну, зараз то я розумію, що там були гормони, я йому потім пояснила.
Але на той момент це було дуже дивно. Другий день затримки, я не розумію, що відбувається. Я читаю, чи може бути негативний тест неправильним, і там одна із причин була, якщо ви приймаєте антигістамінні препарати. Як я казала, до цього я була на дієті 2 місяці, і я приймала антигістамінні препарати, це проти алергії. Я подумала, що, можливо, це те саме. І на третій день, здається, затримки, і ми знову робимо тест, знову робимо його ввечері, чого краще не робити, але, як кажуть, що тести ультра там чутливі, тому я вже не дочекалась, ми зробили ввечері. Я прикріплю фото, як ми дивились на результат, видивлялись ту другу смужку, тому що вона була прям дуже-дуже-дуже такою майже непомітною, але це, звичайно, дало якусь надію. І це перший раз, коли Влад повірив, <laughs> тому що до цього всі рази я казала, що я відчуваю, я відчуваю, але потім нічого не виходило. Ми все одно не зрозуміли до кінця, що означає ця друга смужка. Я почала, звичайно, вже радуватись, трошки були сльози, але я не хотіла, знаєте, думати наперед, що вже все добре, а потім виявиться, що знову буде негативний. Тому ми вирішили, що ми почекаємо ще 2 дні, бо до нас приїжджали батьки, і ми хотіли дізнатися, зробити тест вже коли вони поїдуть у понеділок. Але я вже відчувала зміни у своєму організмі, я відчувала, що в мене так болить живіт, але трохи по-іншому. Тобто це така невеличка біль, яка проходить. І час від часу вона знову з'являється. Я почитала, що це нормально при вагітності в перший період часу. І в понеділок зранку я роблю тест, і там я вже бачу дві такі жирні смужки. Якщо всі дівчата зазвичай реагують, там плачуть, радіють, вони там в шоці, так все класно, і я зазвичай плачу разом з ними, то тут був просто шок, в нас ще не було світла через блекаути, було дуже холодно, і я стояла, знімала себе на вспишку в ванній кімнаті і <laughs> бачила моє лице, це просто...
Ось так от. І в мене просто купа думок в голові, в мене шок. Я ніби цього так довго чекала, ну, ми місяців 7 до цього йшли. Але до цього, мені здається, неможливо якось підготуватись. Я просто стояла в шоці, і я відчула таку на собі... Це була міні-паніка, ніби й приємно, але ти розумієш, що зараз всередині тебе розвивається нове життя. Не можеш дати задню, сказати: ой, ні-ні-ні, давайте пізніше. Так стало страшно, бо я дуже відповідальна людина і мені, знаєте, все треба контролювати. І тут я розуміла, що я свій організм взагалі не можу контролювати. І все, що буде відбуватися, все більше ніякого мого контролю не буде. І в мене був такий шок. Я прийшла у спальню до Влада, він лежав, чекав. Такий, ну що? Каже, а в нас ще брат ночував в нашій же спальні на полу разом з нами. Я така йому, так. І ми починаємо там радіти, обійматись. Влад якось більше радів, я більше так погрузилась у себе. І ми сказали брату, що йдемо вигулювати Джері, щоб просто побути трохи наодинці і поговорити про це. І ми вийшли і просто мовчки йшли. <laughs> І потім така тиша, і ми такі, що ми наробили? Як ми розповіли батькам? Взагалі в нас був план, ми хотіли зібрати усіх батьків разом на вихідні. Я вже навіть замовила кексики, де було написано майбутній бабусі, майбутньому дідусю і так далі. Я думала, що ми будемо пити чай, і я запропоную такий десерт. Але не вийшло у батьків Влада. Вирішили, що ми нікому не будемо розповідати. В понеділок в мене був запис до лікаря, і я подумала, що я вже дізнаюся, як там все, чи все добре, і потім ми їм розповімо через тиждень усім разом. Але у п'ятницю і у суботу я себе так погано почувала, в мене болів живіт, в мене був така втома, мені хотілося просто лежати, ніхто не розумів, що відбувається взагалі. То мене почало сильно нудити в суботу, і я просто закрилась тут з Владом, ми просто лягли спати в день, і вони не <laughs> розуміли, що відбувається. І я подумала, що мені вже хочеться розповісти. І все так добре склалося, що у неділю прокинулись, знаєте, такий недільний спокійний ранок. Я вирішила зробити Тест прикріпити до бумажки, на якій я написала там бабуся Іра, дідусь Артур і дядько Еміль, скоро буду, і сердечка. Реакція була дуже крута, бо ми з Владом домовились із самого початку, що ми взагалі нічого не будемо розповідати нікому. Тому сюрприз вдався на 100%. Батьки думали, що найближчі там 2 роки нічого взагалі не буде відбуватися, ми навіть думати про це не будемо. І тут таке, що мама просто не могла повірити, в неї завис комп'ютер, <laughs> вона так перечитала декілька разів. Потім ми піщали, плакали, обіймались. Батько в мене взагалі не любить проявляти якісь емоції або говорити щось, тому він мене просто дуже так сильно обіймав і довго не відпускав. На наступний день ми пішли на УЗІ, і коли дізналися, що все добре, тоді ми вже подзвонили батькам Влада. Ми знали, що вони не приїдуть найближчим часом. Прийдеться розповідати так, в такому онлайн-форматі. Звичайно, вони були теж дуже сильно раді, були сльози, було щастя. Тож все вдалося, все було супер. Що я про цей стан, взагалі про цей час можу розмовляти просто годинами, але моєї пам'яті не вистачить і я думаю, що вам вже буде не так цікаво. Тому давайте на цьому закінчувати саме це відео. Мені буде дуже приємно, якщо ви мене підтримаєте, якщо підпишетеся або напишете коментар, бо це, як я казала, моє найперше відео, я взагалі не розумію, що буде далі, тому мені було б дуже приємно відчути якусь підтримку від вас. А я, в свою чергу, хотіла б побажати дівчатам, які тільки планують або мріють про цей стан, хочу вам побажати спокою і щоб все у вас обов'язково вийшло. Знаєте, як кажуть, не треба все це вираховувати, треба відпустити ситуацію. Ні, в мене так не було. Якщо я щось запланувала, то я не зможу це відпустити. Єдине, що я намагалась переключатись на щось інше, свою увагу, тому я багато часу приділяла саме своїй роботі, інстаграму, це моя творчість. Все, що я можу вам побажати, якщо ви такі самі дурні, як я, то просто намагайтесь перемикати свою увагу на щось інше. Всім любові, тепла, миру і до скорої зустрічі!